дев'яте червня. Погода по регіонах. Захід, Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, Рівне, Тернопіль, Луцьк. День мінливий. Хмари, короткі дощі, місцями грози. Повітря свіже. Бери парасолю, якщо виходиш надовго. Північ, Київ, Житомир, Суми, Чернігів. Без опадів. Ясно й сонячно. Легкий вітер, дуже комфортно. Центр, Вінниця, Дніпро, Полтава, Черкаси, Кропивницький. Сонце домінує. Сухо, тепло, трохи спеки в обідню пору. Ідеальний день для відпочинку. Схід, Харків, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, північ Запоріжжя. Хмарно з проясненнями. Можливий короткий дощ, але загалом спокійна і тепла неділя. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Крим, Південне Запоріжжя. Літнє сонце продовжує жарити. Без опадів, небо чисте. Обов'язково капелюх, вода і крем від сонця. Додатково там Краматорськ, Маріуполь, Мелітополь. Сухо, мінлива хмарність. Температура стабільна, без різких змін. У підсумку день спокійний.